Під час засідання Білоцерківської міської виборчої комісії представниками партії ВО «Свобода» Запаскіном МР, Хмельницьким ВВ та журналістом Білого каналу Малишевим ВЕ порушувався порядок, тому комісія прийняла рішення про видалення вказаних осіб з зали засідання.
Вітаю! У Білій Церкві пройшли вибори, які можна сміливо назвати перемогою громадян. Ті люди, які переконані, що вони господарі в цьому місті, і їм належать всі ресурси. Вони вважали, що скупили весь основний електорат пенсіонерів, а тут жителі показали їм, хто в домі господар.
Як настроение?
Все добре.
Ну, вы такой счастливый, я смотрю.
Що-що?
Счастливый немножко.
А що ж?
Ну, я поздравляю, надеюсь, победим в следующем туре.
Маю бути нещасливий?
Але це ще не кінець. Нас чекає другий тур, у який вийшли представник минулої влади Костянтин Єфіменко та Геннадій Дикий. Але зі свого боку нагадаємо свою обіцянку. Ми не дамо жодної хвилини часу на розкачку і очікування. Ми будемо вимагати змін в місті, як тільки він займе пост мера. Занадто багато було тих, хто обіцяв. Найважливіше питання в будь-якому суспільстві – це легітимізація влади. Але в основі лежало банальне – хто сильніший, той і правий. Революції, які почалися в 17 столітті, змінили цей порядок речей. Легітимізації в розвиненому суспільстві стали проходити через вибори, щоб більшість населення підтверджувало право керувати чиновниками, розпоряджатися майном і так далі. В Україні саме така форма.
Пойдем.
Всіх вітаю, Білий канал. Добрий день, хто не видів.
Добрый день.
І в різні скриньки бажано. Ще ніхто так не робив, ти розумієш?
Как не работает?
Щоб в різні скриньки по бюлетню.
А.
А тепер в другу. І ще в іншу. І все. Це по-людськи. Поздравляю.
Настроение отличное, работа движется.
Есть какие-то проблемы, какие-то сложности?
Ну, первое, есть телефонные звонки от одного из кандидатов в мэры. Звонят не лично он, а люди, которые представляются родительским комитетом и просят прийти на выборы и проголосовать за конкретного кандидата, что является явным нарушением. Откуда знаем? Потому что позвонили одному из моих сотрудников. Второе, выявили несколько машин, которые ездят по всем участкам с каруселями. Есть, если надо более подробно, пост на Фейсбуке.
Взагалі ми об'їжджаємо зараз кругом всі дільниці з самого ранку, з 8 годин. Майже нічого такого суттєво не бачили, окрім того, що в 16 школі фотографували бюлетні і знайшли у людей бюлетні в кармані. В принципі, міліція відреагувала нормально, відразу це все зафіксували, завезли, ще слідча група займається цим питанням. Були деякі випадки в будинку культури Росаво, там також люди намагалися проголосувати не з білоцерківською пропискою, їх також виявили. А так взагалі явка не дуже висока на цей момент. По нашим підрахункам десь процентів 30, да?
Сейчас, да, в середньому 30-30%.
Да, вже вони трошки більше.
Що немає протоколів, недостатньо протоколів для виборів в обласну раду, депутати обласної ради. Порушень грубих не було зафіксовано. Щодо явки на вибори жителів Білої Церкви, явка мала. Є дільниці, де прийшло тільки 30%. Я вважаю, що це дуже погано, тому що неявка жителів Білої Церкви дає можливість пройти силам, скажімо, які особисто я би не хотів побачити в міській раді. Це дуже погано. Ми розраховували на більшу явку, і тому для нас це був, скажімо так, трошки неожиданий результат, але жителі Білої Церкви вирішили так. Я з якої сторони їх і розумію, тому що люди зневірились, люди зараз нікому не довіряють. Це було зрозуміло ще при зустрічах з жителями, ми зустрічалися і реакцію людей бачили. Я думаю, що це одна з причин, що після того, як відбувся Майдан, люди другий раз після 2004 року повірили знов, що можна щось змінити. Прийшли люди, яких привів Майдан, нічого не змінилося, ще таке погіршилось. І може і люди от так, скажімо, проявили себе.
Ми заїхали у виборчі штаби кандидатів і поспілкувалися, де змогли, з їх представниками. Як звичайно, найзагадковішим місцем виявився штаб пана Єфименка. Всі знають, де він постійно знаходиться, де сидить його команда, але потрапити туди неможливо.
Добрый день. Мы к Оксане из штаба Ефименко.
Можно?
К Оксане, к Оксане.
Ні.
А где она?
Нема ніде.
Значить, дзвоніть їй.
Ви договарюєтесь самі?
Звоните.
Да. Телефонуйте їй.
То есть сейчас...
А нема телефону номера?
А самого Ефименко сейчас нет здесь?
Нема.
А штаб где его?
Не знаю.
Та тут штаб. Все, ладно, нема так нема.
То есть штаб не существует его?
Не знаю.
Все, ладно.
То есть это секретная информация для жителей города Белой Церкви, да? То есть кандидат.
Ну, ребята, ваші що це це
Нічого. Тут офісний центр.
Что?
офісний центр.
Ну, мы смотрим, там в окнах видно, что у них полное помещение.
Це офісний центр.
Я не знаю. Все, дивіться, що тут написано?
Что?
Все.
Ну вот фонд этот.
Какой фонд? Де ви бачите тут фонд?
А уже нету?
Нічого тут немає.
Что?
Юридичні служби, офісні приміщення.
С Ефименко ничего нету, да, здесь связано? Понятно. Дякую. Дякую.
Здивувала поведінка штабу пана Дикого, який у день виборів раптом пропав, і ми не змогли зв'язатися навіть з прес-секретарем. Сподіваємося, що це непорозуміння, яке в майбутньому не повториться, а то щось це схоже на поведінку старої влади та її ставленика пана Єфименка. Ховатися від ЗМІ та виборців дуже б не хотілося пом'яти шило на мило. Але ми вирішили цього разу не загострювати свою увагу на виборчих дільницях. Господарі міста вирішили, що воно у них в кишені, тому особливо великих і нахабних махінацій під час голосування не було. Вся основна увага нашого каналу була зосереджена на роботі територіальної виборчої комісії в Білій Церкві.
И свои.
Комісія повинна просто зафіксувати факт проведення виборів, кількість голосів і зафіксувати їх і все. Тобто вона не має права ні втручатись в процес, нічого. Ну, а в нас виходить, що в нас потрібно, щоб конкретні певні нам люди займали посади і контролювали цей процес. І саме ці тільки люди, а не якісь інші. Ну,
Здається, дуже проста структура, і спостереження за його роботою досить нудне заняття. Але відноситися до цього несерйозно – дуже велика помилка. Саме тут відбуваються фінальні фальсифікації, і способів величезна кількість. Нахабно написати результати, вказавши в переможцях того, хто влаштовує підкуплений виборчий комітет, а потім бігайте по судах і спробуйте довести, що за нього не голосували. Так відбувалося раніше, фактично так відбувається і зараз.
що стосується вчора, позавчора, 9 годин вечора, о 21 годині вечора мене повідомила Центральна виборча комісія, що у нас виключені два члени комісії, це Удовіна і Підлужний, і замість них введені нові члени комісії від Народного фронту. <clears throat> Скоріш за все, що ці кандидатури не влаштували всіх учасників виборчого процесу. І на наступний день, коли призначили ми засідання на 11 годин, тобто позавчора всі знали про те, що завтра, ну вчора, засідання повинно бути на 11 годину.
11 утра.
Да, 11 годину ранку, щоб нові члени комісії прийняли присягу. Почалась незрозуміла ситуація. Я не міг спочатку зрозуміти, в чому проблема. Не збирався кворум. І любими шляхами робилось так, щоб він не зібрався. Тобто мені всі говорили, що вони будуть на засіданні, а на засідання не являлися. Бо вони не можуть по якимось там причинам. Потім попросили, щоб на 3, самі ж попросили, члени комісії, які не являлись, попросили, щоб на 3 години. Призначили на 3 години, вони мені деякі прямо в очі, деякі по телефону, говорили про те, що вони будуть на засіданні, але на засідання не являлися. Потім ми призначили на 19, здається, 30, вони не являються.
Пані Удовіна, проти якої піднялася вся політична еліта міста, навіть білоцерківський парламент у повному складі звернувся до голови партії «Народний фронт» прем'єра-міністра Яценюка, щоб пані Удовіна була виведена з ТВК, як людина, яка заплямувала себе в шахрайстві і махінаціях на минулих виборах. І, здається, пан Яценюк прислухався спочатку до цього, але, як кажуть наші численні анонімні джерела, пану Яценюку були занесені з боку пана Єфименко величезні гроші, щоб пані Удовіна була відновлена в якості члена комісії. Тут ми зробимо невелику позначку. Під занесені величезні гроші ми розуміємо як розхожий вислів, і наші співрозмовники мали на увазі, що Єфименко використовував весь свій політичний вплив. Ну не можемо ж ми сказати, що прем'єр-міністру в кабінет заносять валізи грошей, і він таким чином зраджує вибір білоцерківців.
А мені говорить по телефону Сириця, що якісь люди поступили неправильно, що цих не можна було виключати. У нас виявляється, секретар комісії вирішує, кого включать, кого не включать, і вони не будуть збиратися. А ми проводимо засідання, будемо проводити 9, 21 годині 30. Кажу, а ви впевнені, що у вас буде рішення ЦВК про те, що у вас поміняли назад члени комісії? 100%, сказав мені секретар комісії Сириця.
Вони зібралися демони, приїхали, вже є охоронна фірма тут їхня, бо голова тут їхньої фірми, то що мікроавтобусами.
А еще не собралась комиссия еще?
Не зібралися, чекаємо. Типа, бачиш, демони, темні сили, вони збираються вночі. Днем вони сплять, вони ж вампіри, вони так не можуть приходити днем.
Треба розуміти, що ці люди, здійснюючи це, є справжніми злочинцями. Вони скоюють злочин, за який можна отримати тюремне ув'язнення. Тому в компанії махінаторів повинні бути тільки свої перевірені люди.
Повідомлені були всі члени комісії.
Є реєстраційна відомість складена, де підписані члени комісії, при яких я телефонував. І це було все включено. Значить, називаю пофамільно. Кукса відсутній, Удовина зараз буде присягу приймати, Сириця присутній, Бабенко присутній, Чорна відсутня, Биковець присутня, Галінська відсутня, Гарнаденко відсутня, Островерх присутня, Гонтаренко присутня, Матвійчук присутній, Елемська присутня, Кваша присутній, Костенко відсутня, Місевра присутня, Підлужний буде приймати присягу присутній, Шаповал присутній, Ямкова відсутня. Кворум є, є пропозиція розпочати засідання. Хто за? Одноголосно.
А то вчора всі мені розказують, що можна, ми будемо на засіданні. І нікого нема. А тепер ви розказуєте, що вранці нікого нема. То я теж можу покричати.
День голосування. Три рази ніхто не дзвонив, не видумуйте.
Ви не кричіть, ви ставте пропозиції на голосування.
Да, звісно.
Можна?
Мені дзвонили два рази.
Ранішнє засідання нас нікого не попередили.
Якщо засідання було.
Про ранішнє засідання нас не попередили.
То засідання не було сьогодні.
А потім вони мені дзвонять, ми вас офіційно повідомляємо про те, що в 21:30 буде засідання. Я їм говорю, ви що думаєте, що я встав і побіг? А не можна було, я не граю в такі інтриги, не граю в такі ігри. По-людськи можна було сказати, що Геннадій Анатолійович, ми вирішуємо питання про заміну, і ми не будемо являтися, поки не буде заміни, щоб цілий день не маринувати ні інших членів комісії, ні мене там. По-людськи можна було це рішити. А так <clears throat> вийшло, що ми промаринували цілий день, і тому в зв'язку з тим, що я знав, ну, мені інформацію все одно ж доносили, що комісія засідала, кворум був, прийняли присягу знов старі нові члени комісії. Тому я вважав за потрібне вранку і не приїжджати, щоб залишити на них організаційні всі питання. Є заступник, є секретар. По закону я можу не являтися, ну, у нас не розписано, коли починається засідання.
Зараз ми спостерігаємо, як в урочистій обстановці виключені раніше з комісії Удовіна і її колега приймають клятву, що проведуть чесні вибори.
Я Підлужний Дмитро Борисович.
Ганьба! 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 Ганьба!
Дай, дай, присядь.
Вони можуть зі своїм составом своїх лояльних, своїх членів комісії проводити їх і без вас.
То есть будем бороться за честные выборы?
Ну, як боротися? Ми будемо старатися, щоб все було правильно. Все, що в наших силах. Но все робиться для того, щоб чесних виборів не було. Самі технології, сама процедура призначення членів комісії. В них, не знаю, хто ними там керує, хто їх там як маріонеток використовує.
Никто не угрожает ни вашему здоровью, ничего. Но я женщина, чего вы нервничаете? Вы не нервничайте. Сейчас комиссия вам все ответит. Пожалуйста, присядьте, не нервничайте.
Рішення міської ради! Рішення міської ради! Шановна комісія, також Богачуком!
Ще одним важливим фактором був несподіваний результат для пана Єфименко та його команди. Як і належить колишньому члену партії регіонів і члену уряду Януковича, він зібрав команду в свій передвиборчий штаб, яку цікавило тільки як би струсити з нього побільше грошей, а не отримати результат. Вони йому просто брехали, що нібито за всіма опитуваннями він виграє ці вибори ще в першому турі. Ну, може, трохи треба пошахраювати на виборчих дільницях. Цього цілком вистачить, щоб домогтися перемоги в першому турі. А тут ось який сюрприз від жителів Білої Церкви.
Дитина теж в Попасній в окопі виспався на передовій, то що мені тепер? Ми двоє суток тут, нам потрібно виспатися, помитися елементарно і, вибачте, поїсти.
То давайте доведемо до кінця ці вибори і підемо додому.
Давайте. Ну яке компроміс?
Поїсти? Додому тут можемо поїсти.
Ви пропонуєте компроміс?
Ти мені не розказуй, де мені їсти і що мені їсти. Хорошо, Ярослав?
Без питань.
Без питань, от і без питань.
Я нікому нікого нічого не розказую.
Зараз буде 7
Бо я тобі теж кое-що
Я кажу, що я треба
днов, який компроміс.
розкажу.
закінчити.
Ми виконуємо свої обов'язки, до речі. І ми були тут з 8 годин ранку в неділю. А ми в суботу. А ми в суботу були до часу ночі, а в неділю ще й столи розставляли, поки ви, вибачте, спали.
Ви повинні вносити?
То їх вносили в електронний вигляд.
Ви бачите, у нас все внесено.
Ні, то вносили, ну він же ж протокол ще не готовий, його півдня ще готувати треба, цей протокол.
А це в законі, що розписано, що треба, щоб хтось його робив, а потім ви...
То для того 5 днів дається на встановлення результату.
Ну не на складання протокола.
А будь-що і протокол встановлювати, і щось друге робити.
Там не розписано.
Геннадий, а можете пояснить для зрителей, почему вообще задержка, что происходит?
Ну, вони не хочуть, їм не поступила команда, вони не знають, як реагувати на ці вибори. Їхні боси втомилися, і вони не дають їм конкретну команду ФАС. Вони не дають їм ніяких конкретних вказівок зараз. І за цього, оскільки нема вказівок, їм сказали морозиться. Ну, типа, що втомилися і так далі. І за цього у них просто не вироботана наша тактика.
В принципе, сейчас все готово, чтобы объявить результат.
Да.
То есть их можно в любую секунду. А какая у них основная причина?
Да, потому що
Только то, что они утомились и не могут произнести.
це отмазка.
Ага, понятно. Дякую.
Цей протокол скласти для них це 15 хвилин. Маючи всі дані, тому що у нас всі дані вже зв'язані, всі штаби вже пропровірили, у них все сходиться. Тобто це ж не то, що у нас якісь проблеми, у нас якісь дільниці повалилися.
Дякую. Спасибо.
Зараз по закінченні першого туру виборів можна сміливо говорити, що ці вибори були врятовані головою ТВК Геннадієм Куксою і кількома членами ТВК.
Зімка, щоб я пішов, подождать, коли я піду, а я не піду.
Но будете стоять до конца? Дякуем за вашу позицию.
Я буду тоді робити.
Как вам ухаживание госпожи Удовиной?
Та це в них просто вже це, їм просто нема чим зайнятися, то вони це.
Понятно.
Слухай, це вже покажуть відео, що заступник нападає на голову.
А что же вы протокольчики-то не клеите? Что там люди сидят, а вы тут бегаете туда-сюда? Целый день там не появляетесь. Ну, а смотрите, а что там люди работают?
Там не рабочее место, там зал заседаний. А я работаю в кабинете, где рабочий кабинет.
То есть вы там протокол можете показать, что вы там сейчас занимаетесь протоколом?
Вам я ничего не обязана показывать.
Ну, так понятно. То есть вы там протоколы делаете?
Да, а туда доступ с камерами запрещен, поэтому можете туда не идти.
Ага. А почему вы там протоколы делаете, когда клеит здесь?
Потому что там рабочий кабинет, а здесь зал заседаний.
Бо там техніка стоїть, ксерокс, нам що, його сюди нести, чи що?
Подождите, протокол, как я понимаю, клеит здесь.
То печатається
Чтобы было видно все.
Клеят здесь, а печатают и выбивают цифры там, в рабочем
принтер, ксерокс, техніка стоїть в робочому кабінеті.
То есть 10 человек сейчас занимается тем, что сейчас на принтере.
кабинете, не 10 человек.
А сколько? Вот я вижу там максимум вот 8 человек, которые ходят туда, там работают.
Да, а там, значит, еще 10.
10 у принтера, да?
Есть там
У принтера печатают на принтере.
на компьютере, на принтере распечатают, потом ксерокопируют, потому что протоколов идет на 3.
Ага. И все 10 человек этим заняты.
Нет, кто-то шьет, кто-то раскладывает ксерокопии.
Ну вот, смотрите, вот я вижу шьют. Вот где там шьют? Нитки все сюда идут.
Туда идите и разуйте глаза, где там шьют.
Ну вот я и разул, вот они шьют.
Что, по вашему мнению, происходит сейчас?
Затягивание процесу.
Затягивание процесса?
Да.
А с какой целью?
З целью підтягнути голоса до тих партій, які не набрали на достатньо.
А какие?
Під час підрахунку голосів в ТВК було дуже мало людей з партій, що програли. Ще вчора вони кричали: «Ви повинні змінити в місті владу». А сьогодні, коли цю владу можна замінити, вони пропали і не брали участь у спостереженні за підрахунками голосів. Програли хай так, але завтра будуть ще вибори, до яких треба готуватися сьогодні, брати участь у політичному житті міста. Прозорі вибори – це дуже важливий момент. У другому турі ми очікуємо, що команда Єфименко заради перемоги може піти на шалені порушення. Тому поза будь-яких відносин всі великі політичні сили Білої Церкви просто зобов'язані об'єднатися і проконтролювати, щоб вибори не були сфальсифіковані. І ми дуже сподіваємося, що це обов'язково відбудеться. І обов'язково запам'ятаємо тих, хто перейшов у табір Єфименко. Білоцерківський національний аграрний університет нерозривно пов'язаний практично з кожним жителем Білої Церкви. Хтось вчиться сам, у когось хтось із родичів закінчив або навчається в ньому. Шляхи нашого каналу і цього навчального закладу будуть обов'язково перетинатися. І ми готові з великим задоволенням розповідати про події, що там відбуваються.
Сегодня у нас фестиваль смотр между факультетами первого.
Художественная самодеятельность.
А, понятно.
Фестиваль смотр между факультетами.
13 листопада 2015 року в університеті відбудуться вибори ректора.
Создан оргкомитет, создана главная избирательная комиссия, созданы избирательные комиссии в наших структурных подразделениях.
Так.
У нас 8 техникумов и один колледж.
И работаем согласно 266 постановления Кабинета министров и рекомендаций МОНа.
Зареєструвалися три кандидата, в тому числі діючий ректор Даниленко. Ми постараємося поспілкуватися з усіма кандидатами на цей пост, щоб білоцерківці знали про те, хто збирається керувати найближчі роки провідним освітнім закладом міста.